Зараз вони пробують розвивати вже північніше, тобто в сторону Скудного, і мають там певні просування, мають певні успіхи. На жаль, якщо вони будуть просуватися в такому темпі і мати там успіхи, вони можуть досягнути свої цілі, які вони там поставили. Це населений пункт Комар, який вже в зоні доступу, по суті, логістики по дорозі через Багатир, туди в сторону Костянтинівки, Улаклів, Андріївки, та де стоїть угруповування сил оборони і тримає там позиції в районі Курахового. Тому бачимо, що тенденція йде до погіршення, вони мають просування, вони мають успіхи, продовжують накопичувати свої ресурси, і тут уже покаже час, як вони будуть далі використовувати свої сили і чи будуть, і в якому напрямку будуть розвиватися.
В районі селища Тополі ви повідомили, що ворог там просунувся. Якщо подивитись на карту, видно, що він в сусідній ділянці, дещо східніше, перетнув річку Оскіл. Він там закріпився. Які угрупування ворога в районі саме цього селища вже перекинуті на правий берег і наскільки вони закріплені? Чи є там тільки піхота, чи броня і артилерія?
Броні артилерії не спостерігалося в такій активній кількості, а в більшій мірі основним засобом є піхота. Ці спроби були неодноразові, ми про це вже згадували і позначали там певні зміни на мапі. У них була перша спроба, по суті, невдала, коли вони закріпилися, якщо не помиляюся, невеликою кількістю там відділення, може був взвод, їх вибили звідти. Потім при певній ротації наших підрозділів ворог скористався цією можливістю і знову туди заліз. Подальша доля, там закріпилися вони, чи їх вибили, там не було видно. Але вони продовжили свій тиск і бачимо, що є чергове просування, тобто вони залазять в село, намагаються там закріпитися. Ми більше уточнюємо зараз інформацію.